Всім привіт! З вами Валерій. Сьогодні буде схема димохода на Тернопільщину, місто Теребовля. Дуже цікаве таке місто з великою історією, давно руське місто. Я цікавлюсь сам історією, особливо мені подобається період польсько-литовський. Ну і так трішечки почитав, дійсно цікаве місто. І перейдемо на наш димохід. Дуже складна така непроста була схема під котел RAKOCZY. До речі, не робив раніше на RAKOCZY. Польська фірма, заснована в тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Випускала спочатку двері, ворота і потім, ну, такий сімейний бізнес заснував Владіслав RAKOCZY. І раніше підключав і робив я на логіку польську, Дефро, Віхлач. Ну і ось черга прийшла RAKOCZY. <clears throat> Непроста така схема. Замовник купив котел і, я так розумію, підключився спочатку до цегляного каналу. Але у RAKOCZY дуже великий діаметр, двісті двадцять міліметрів. Це виход димоходу. І не підійшов цегляний канал. <clears throat> Я так розумію, по розміру він замалий. Було задимлення, котел не працював. Е, <clears throat> замовник вирішив так. Проходимо наскрізь цегляний канал і йдемо димоходом. Тут трішечки ще балочку треба відійти. І ось ці розміри. Тут більш метра. Перша наша труба з міліметрової нержавіючої сталі. У нас буде ця труба прохідна і тройник. Ця труба <clears throat> буде мати таке віконечко, ревізійне віконечко. Коли я його рекомендую відкривати? Ну, десь років за три, за чотири. Не спішіть проглядати цю довжину. Хай пройде, я думаю, нічого там страшного не буде робитися. Віконечко відкрите через десь три-чотири роки і продивитись, тут почистити. Зараз покажу цю деталь.
Ось вона, міліметровочка. І віконечко. Як воно зроблено? Знімаємо цю пластину, там базальт, винімаємо базальт і ще одна пластина на двох гаєчках, на двох нержавіюча. У нас уже там вона врізана, посаджена на герметик. Посаджена на герметик. Це в нас перша деталь. Далі у нас піде тройник. Тройник дуже такий заважкий. Все ж таки двісті двадцятий діаметр. Ось такий у нас тройник. Зібраний вже з ревізією. І ось так він буде виглядати наш тройник з міліметрової нержавіючої сталі. Базальт п'ятдесят міліметрів. Після тройника переходимо на нуль п'яту нержавіючу сталь. Буде тут прохід через дерев'яне перекриття. І е, зробив ось таку сендвіч-діафрагму, яка й закріпиться на оцю стелю. Але мої поради такі: вирівняти поверхню, бо якщо там балки стоять кривенько, треба якусь зробити основу, нашити якийсь лист. Це може пожаронебезпечний, з керамзита, там, з плити, з магнезитної плити, пожаронебезпечний лист. Це може бути ю ес бі лист е, широкий, але отвір вирізати чуть заширше, щоб у нас труба не торкалась дерев'яної поверхні. Проходимо ми на горіще, і на кровлі в нас вже буде криза.
Наша криза під наш кут буде мати хомут зверху зажимний з резинкою. І далі ми виходимо. Всього у нас буде шість метрів. Під верхом хомут з двома вухами і дві розтяжні планки. В приміщенні йде наш димохід. І ось такі ось, ну, поради мої е, по монтажу які. Оце зібрати, виставити підставочку зробити. Відбиваємо лінію, кріпимо на вирівняну міцну вже поверхню цю сендвіч-діафрагму. Вона буде мати таку е, центровочну свою місію. І вже починати монтаж, монтаж, монтаж. І кризу, коли ми вже вийдемо, тільки тоді вирівняти і до покрівлі закріпити кризу. Затягнути цей хомут і на всяк випадок я завжди рекомендую промазати ще герметиком. Наверх нічого не ставимо. Е, я зараз раджу не поспішати, якщо якісь проблеми будуть з тягою, тоді ставити стабілізатор тяги, а наверх е, дефлектор Волпер. Е, якщо будуть сильні вітри, ну це буде можна наблюдати. Ну, я думаю, зараз е, під стабілізатор буду готувати спеціальні врізки, але можна стабілізатор або врізати тут, де це віконечко, можна його поставити в ревізію, ну але ж підібрати по діаметру. А зараз поставлю на паузу і покажу всі наші труби.
Ну і ось так виглядають всі труби. двісті двадцятий діаметр. Дуже такий величенький вже діаметр. Труба з нуль п'ятої сталі, ну, важить десь, напевно, кілограмів вісім, може вісім з половиною. Ось верхню я вже зібрав з верхнім конусом. Наверх, якщо будуть проблеми з тягою, я буду рекомендувати ставити дефлектор. І ось хомут з двома вушками і планочки я вже запакував. Буду запаковувати щас всі наші труби. Це шість метрів. А, до речі, нахльост вже на двісті двадцятому зробив вісім сантиметрів. сто вісімдесят, двісті вісімдесят я робив сім. Тут вже діаметр завеликий, тому треба зробити вісім, ну, я так гадаю. Ось така от, е, до речі, я думаю, цікава схемка, такий ось випадок, де існував цегляний канал, але він не знадобився, не пішов. Бо RAKOCZY має дуже великий діаметр, двісті двадцятий. Все, на цьому все. Всім пока.